Сьогодні з нами в студії голова агенції з розшуку і управління активами Олена Дума, очільниця Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами. Пані Олено, вітаю вас, дякую за те, що прийшли в студію.
Вітаю, пане Дмитре, дякую, всім бажаю мирного вечора.
Дякую, справді це дуже важливо. Кілька слів для наших слухачів, щоб чітко ви орієнтувалися. Фактично, це офіційне визначення функцій Національної агенції. Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, є центральним органом виконавчої влади із спеціальним статусом, уповноваженим на формування та реалізацію державної політики в сфері виявлення та розшуку активів, які можуть бути арештовані у кримінальному провадженні, а також управління активами, які арештовані, ну, знову ж таки, в кримінальному провадженні. Пані Олено, і почнемо із таких проблемних спогадів, із кримінальних проваджень. Відомо, що НАБУ проводило розслідування, в якому фігурували керівники АРМА. Я нагадаю контекст. НАБУ і САП п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року скерували до суду справу за обвинуваченням п'ятьох осіб у заволодінні сумою в триста дев'яносто вісім тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, які перебували під арештом і були передані до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, себто до АРМА. Підробивши судове рішення про нібито скасування арешту з коштів, учасники оборудки незаконно перерахували їх на банківський рахунок фізичної особи, яка не мала до грошей жодного відношення. Потім цю суму учасники злочину розподілили між собою. Серед обвинувачених, на жаль, колишній тимчасовий виконувач обов'язки голови АРМА, його заступник і екс-начальник управління менеджменту активів АРМА. Там ще є, фігурують адвокати, але нас зараз цікавлять посадовці більше. Що вам відомо про хід, на якому етапі судовий процес, якщо є така інформація?
Звичайно, інформація є, це не означає, що я буду розкривати деталі прямо в прямому ефірі, але одразу скажу, що ви назвали одну з чорних плям, яка стояла на обличчі Національного агентства, яку довелося мені, моїй команді вичищати. Знаєте, завжди, як кажуть, простіше побудувати будинок з нового фундаменту, набагато складніше прийти, починати підмітати, вибілювати. Чому я так кажу? Тому що насправді орган мав вкрай негативну репутацію. І це не один приклад таких кримінальних справ, що стосується її. Ви сказали, що провадження здійснюється, були вручені підозри, я не маю права розголошувати. І водночас можу сказати, що я не дуже полюбляю коментувати діяльність попередників. Я завжди веду свою роботу на професійному рівні, говорю мовою цифр, мовою досягнень, що було і що стало. Отож, коли ми говоримо саме про орган як Національне агентство, яке є центральним органом виконавчої влади з спеціальним статусом, І має унікальні функції від розшуку виявлення активів до їх управління. Ми маємо розуміти, що створення його в дві тисячі шістнадцятому році і до дві тисячі двадцять третього року насправді АРМА не задовольняла потреби і сподівання ні українського суспільства, ні антикорупційних органів, ні міжнародних партнерів. І можете задати питання, чому? Не тільки тому, що по підробленому рішенню могли забрати кошти. Це просто цинізм і позор для України як держави, коли таке відбувається в антикорупційному органі. А тому, що насправді суспільство і ніхто насправді не знав, то скільки є всього арештованих активів в рамках всіх кримінальних проваджень, скільки з них передано Національному агентству в управління, яка їхня ефективність, скільки вони приносять користі державному бюджету. І це особливо актуально стає під час війни і особливо тоді, коли ми задаємо собі питання, а скільки таких активів виведено корупціонерами, державними зрадниками, колаборантами за межі країни, все те, що було вкрадено за тридцять років незалежності. Отож ми поставили собі ці перші задачі. У двадцять третьому році вперше відкрили публічний доступ до реєстру. Отож на сьогодні це вражаючі цифри. Ми говоримо про те, що сьогодні в реєстрі більше триста сімдесят чотири тисяч записів про арештоване майно в рамках всіх кримінальних проваджень. З цієї цифри сімдесят дві тисячі записів про арештоване майно, яке передано в управління в агентство. І зверну вашу увагу, що в той час, коли за підробними рішеннями намагалися деякі особи збагатитися, дохід до бюджету двадцять другого року складав всього тридцять чотири і вісім мільйона гривень. А тепер я буду вражати вас тим, що зробили ми за півтора року після того, коли запровадили нові прозорі правила відбору управителів
Ви підготувалися. Ви так ґрунтовно підготувалися, так?
і реалізація арештованих активів на прозоро продажі.
Ви, ви цю циф, ви цю цифру назвете, звісно. Але скажіть, щодо представників вашої команди ще, <laughs> ще немає проваджень. Я чому кажу ще? Ну, тому що спокуси ж нікуди не зникають.
Ми не боїмося провадження, буду перша, хто буде вносити заяви. Якщо тільки дізнаюся, що буде мати місце хоча б підозра до цього. На сьогоднішній день немає. Я маю сказати, що навіть розслідування різних схем, і суспільство це бачить, і це прикро, коли е, йде інформація по інших органах, але я пишаюся тим, що АРМА звучить гордо. Чому? Тому що, наприклад, коли ми бачимо розслідування, коли АРМА не повернула, от уявіть собі, ви привели приклад, колись доводилося малювати якісь рішення суду, щоби вкрасти чотириста тисяч доларів. Натомість ми мали рішення суду про зняття арешту на два і шість мільярдів гривень і прийняли свідоме вольове рішення не повертати кошти, тому що це кошти, пов'язані з Російською Федерацією. Нам навіть не потрібно було його вигадувати, нам його принесли адвокати, наприклад, онлайн-казино «Пінап».
Або коли ми списали вісімнадцять мільйонів доларів Фрідмана і Авена, які також мають відношення до Російської Федерації, або коли ми списали один мільярд вісімсот мільйонів російського підприємства Royal Pay, і всі ці кошти за, на загальну суму вісім мільярдів гривень ми направили на Збройні Сили України. То чи це не є прикладом боротьби з корупцією водночас тоді, коли в цій самій ситуації пишуть про те, що, і це є доказами вже у справі, де прокурор в суді доповідає. Дуже прикро, що Мін'юсту пожали руку за п'ятнадцять тисяч доларів, або закрили справу УБЕП за сто п'ятдесят тисяч доларів, або купили суддів певної ланки за чотириста тисяч доларів з цифрами, з прізвищами. І про що це свідчить? І тільки про АРМА сказано. До честі АРМА, саме цей орган, зберіг і направив кошти на Збройні Сили України.
Так яка загальна сума зараз, от якщо говорити про, я так розумію, двадцять четвертий рік?
двадцять четвертий рік ми вийшли з показником загального портфелю дванадцять і три мільярда гривень. Це загалом від управління арештованими грошовими коштами, від управління активами і від реалізації активів. Ця сума дала чистий дохід до бюджету мільярд гривень тільки від управління грошових коштів. І з цієї цифри ми направили вісім мільярдів гривень на сили оборони. В січні місяці двадцять п'ятого року, сьогодні я підбивала статистику, це цифра шістсот сорок мільйонів гривень доходу до бюджету.
А як ви вважаєте, а де гроші, та? От де, де гроші і чи можна собі уявити, а взагалі, е, яка кількість грошей, які були вкрадені у держави і перебувають в різних активах, різних впливових громадян чи іноземних громадян? Ви ж ведете розшуки за кордоном, так?
Я розділю це питання на два дуже глобальне, правильне питання, яке має підґрунтя національне. Чому? Тому що, інвентаризувавши активи, ми маємо скласти цифру, то на яку суму арештованого майна передано в АРМА. Це цифра більше двохсот мільярдів гривень арештованих активів, і я скажу слово орієнтовно. Коротко позначу, щоб людям було зрозуміло, тому що ми отримуємо ухвали судів, в яких може бути зазначена сума е, вартості, наприклад, нерухомості, яка є в договорі купівлі-продажу, або вартості корпоративних прав, яка зазначена в установчих документах. І це не завжди та сума, яка відповідає факту і дійсності, тому що статутний капітал в тисячу гривень, а завод чи промислове виробництво насправді може бути оцінено в мільярди. Тому закон чітко визначає, що ми повинні здійснити оцінку активу і визначити, отож точна цифра може бути після того, коли здійснити оцінку станом на зараз стосовно сімдесяти двох тисяч активів. Тому я кажу, орієнтовна вартість більше двохсот мільярдів гривень на територію країни. Тепер водночас маю зазначити наш міжнародний статус, який посилили в двадцять четвертому році я, моя команда заступник з питань європейської інтеграції зробили просто унікальну роботу. Вперше за вісім років ми заключили вже сім міжвідомчих міжнародних угод з подібними органами. Ми працюємо з вісімдесятьма вісьмома країнами. Ми користуємося такими можливостями, як Карін, Інтерпол, Європол, Стар Есетс, операція «Оскар», фінансові розслідування. Я можу переслі-, перераховувати просто безкінечно, без зазначення конфіденційної інформації. Отож, наші можливості дають нам уже інвентаризувати, і це сума розшуканих активів вартістю на сто мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки.
Це десь третина, третина від заморожених російських активів за кордоном.
Так, Блінкен рік тому назад називав суму в триста мільярдів доларів, але стосовно виключно санкційних. Я прошу розрізняти. Я говорю про те, що в межах компетенції АРМА. Це ті активи, які є предметом і в рамках кримінальних проваджень на території України. Те, що виведено державними зрадниками, колаборантами, злочинцями в рамках будь-яких статей і в тому числі економічних злочинів, і за виведені кошти навіть, наприклад, придбали нерухомість, судна, повітряні, морські, земельні ділянки, зайшли в уставні капітали підприємств, будь-що, картини, антикваріати, метали. Ми це розшуковуємо дуже в короткі строки, інвентаризуємо. І саме головне, що потрібно знати, що саме за ініціативи АРМА в двадцять третьому році вперше в історії ми розробили порядок реалізації арештованих активів за кордоном. Це означає, що так само на аукціонах за кордонах ми можемо продати це майно, і кошти, вилучені від цього продажу, мають надійти одразу до державного бюджету України. І коли ви починаєте зі мною розмову і говорите про те, що ви шукаєте кошти, донати, ви шукаєте, де взяти військову техніку, то ми говоримо про те, що ми вже готові це зробити. Єдине, що потрібно, це створити прецеденти реалізації таких активів. І я маю сказати про те, що ми зустрічаємося з дуже великим супротивом цього.
Зараз розкажете, зараз розкажете, це важливо. Значить, сімдесят дві справи за кордоном і
сімдесят на, на сто мільярдів доларів розшуканих активів, сімдесят дві тисячі активів на території України.
от, власне, сто, сто, сто мільярдів доларів орієнтовно за кордоном українські активи. Я коли чую, чую ці цифри, знаєте, я думаю, що от Україну грабували, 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 вивозили, вивозили.
сто тисяч доларів, так як ми з вами сказали, це третина російських активів за кордоном.
Мільярдів доларів.
сто мільярдів. А я, я сказав...
Ви сказали сто тисяч.
О, ні, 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 ні. <laughs> Слухайте, це обмовка колосальна. сто мільярдів доларів. А, і, а як ви це порахували? Ну, то, тобто, має ж бути якась, якась оцінка а, на, на, ну, кожного, кожного, та, кожної такої справи.
Справа в тому, що за кордоном діють, діють правила, які Україні потрібно ще уніфікувати. Я сказала про це, що нам важко порахувати в Україні, тому що є різна вартість, є балансова, є визначена в договорі, є та, яка визначена в статуті. За кордоном є уніфіковані цифри, правила, які приводяться одразу до ринкової ціни. Вони всі є в базах і в реєстрах, тому за кордоном порахувати нам набагато простіше.
А поясніть наступне. От ми ж з вами бачили, що справи проти Віктора Януковича і там його соратників в Європейському Союзі а, скасовували, та? Тобто знімали санкції. Для нас це було дуже дивно, тому що Євромайдан же говорив про те, що геть злочинну владу. Ну і от здавалося б, ну насправді треба надати докази, а наші європейські партнери казали, та ні, ми готові, але нам українська правоохоронна система доказів не надає, тому ми живемо в правових країнах, в правових системах, тому ми вимушені ці справи закривати. А що, що, що ви думаєте з цього приводу і що залишилося з того, що Україна може, ну поки що гіпотетично, а повернути?
Ми можемо повернути всі активи, про які сказала, вартістю сто мільярдів доларів, ще які знайдемо раз. Ваше питання таке, знаєте, от прямо в десяточку, тому що це наша біль, це те, що, з чим ми боремося, і я переконана, що ми все-таки здолаємо, буде перемога. На прикладі резонансного кейсу яхти Віктора Медведчука ми мали е, ухвалу про її арешт, передачу на реалізацію, ми отримали легалізоване рішення в Республіці Хорватія, ми розробили порядок, якого не було з дві тисячі двадцять другого року. Натомість, дійшовши до піку нашого результату після огляду, після отримання прапору України на судно, після подолання тиску адвокатів Медведчука, це ніж в спину, зняття арешту на підставі ненадання копії обвинувального акту Міністерству юстиції Республіка Хорватія.
Чекайте, чекайте, хто кому мав надати цей документ?
Є норми Кримінально-процесуального кодексу, які чітко визначають органи, які працюють в рамках надання міжнародно-правової допомоги з іншими країнами.
В е, простою мовою, коли АРМА має виконати рішення суду за кордоном, ми маємо через Офіс Генерального прокурора надати запит щодо легалізації рішення суду і отримання відповідних документів щодо продовження арешту, наприклад, або щодо її огляду, отримання відповідного рішення суду. Тобто в тих справах, де йде кримінальне провадження, таким органом від України є Офіс Генерального прокурора, це стаття п'ятсот сорок п'ята Кримінального процесуального кодексу.
Я, я правильно вас зрозумів, що Офіс Генерального прокурора не надав відповідних а, документів для того, щоб справа з арештом яхти Медведчука була доведена до логічного фінішу, себто до продажу на аукціоні?
Ви правильно мене зрозуміли, мало того, я продовжу. Потім були за нашими ініціативами в співпраці потужні, це спрацювала наша Служба безпеки України, Міністерство закордонних справ, які звернулися щодо блокування в Європейському Союзі всіх активів Медведчука. Це сталося, щоб вона просто не повернулася до зрадника. І далі було нове кримінальне провадження, виключно по яхті. Ми навіть зверталися до різних інституцій, державних органів. Ми знаходимося дуже в такій тісній співпраці. Навіть відбулося передислокація яхти, щоб вона не повернулася до Медведчука, збереження там іде всякої інформації. І двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ми отримали нову ухвалу щодо її нового арешту і реалізації відповідно Національним агентством. З другого вересня АРМА звертається до Офісу Генерального прокурора з однією метою – нарешті розпочати легалізацію рішення українського суду вже в новому кримінальному провадженні. Станом на сьогодні від нас надійшло десять запитів. На жаль, ми маємо лише три відповіді проміжні, що цим займаються, йде відповідна робота, але натомість порушено всі строки, справу не повернуто, і ми не розуміємо, що відбувається.
Просвітіть, будь ласка. А от коли був перший етап цієї битви, коли хорватський суд вимушений був зняти арешт з яхти Медведчука, а Андрій Костін очолював Генеральну прокуратуру?
Так.
А зараз з ким ви спілкуєтеся?
Зараз є виконуючий обов'язки Генерального прокурора, натомість ми навіть задали запитання, тому що це питання національного характеру. Мова навіть не в яхті Медведчука. Мова не про те, що вона дуже дороговартісна, це двісті мільйонів євро, це може бути поповнення бюджету одразу на сім-вісім мільярдів гривень. Але найголовніше, це якраз і є той прецедент, який відкриє ото вікно в Європу, який створить прецеденти для повернення арештованих активів в рамках кримінальних проваджень, коли ми зможемо одразу направляти кошти на сили оборони. Якраз все те незаконно виведене, вкрадене майно, про яке ви сказали, може бути реалізовано на аукціонах. І тут небезпечний, я перепрошую, я приведу приклад, коли ви говорите, знімали санкції, наприклад, в Євросоюзі.
Я пов'яжу е, простою доступною мовою, щоб було зрозуміло. Проти Віктора Медведчука є вже шість кримінальних проваджень. В одному з них арештовані годинники, картини, там, квадроцикли, автомобілі і так далі. Коли ми реалізовуємо це арештоване майно на площадках Прозоро продажі, ми виконуємо рішення суду. Треба чітко розуміти, що невиконання рішення суду – це кримінальна відповідальність для уповноважених осіб агентства. Отож ми робимо оголошення, далі торгові площадки, майданчики, їх є сорок два на території України, можуть змагатися між собою і здійснюють такі продажі. Наприклад, двадцять годинників Медведчука принесли до бюджету десять і шість мільйонів гривень. Наприклад, його автомобіль «Майбах» був проданий майже за два мільйона гривень. Там баги, квадроцикли і так далі. Маю зазначити, що є навіть е, такі активи, які були е, передані не на реалізацію, а в управління ми передали їх на Збройні сили. Це, наприклад, гелікоптер, вертоліт і так далі. Тобто те, що може приносити користь сьогодні. Для чого я привожу цей приклад? Після здійснення реалізації, після того, коли добросовісний набувач, переможець аукціону, сплатив кошти до бюджету, приходить забрати своє майно і не може. Відповідь, знаєте, яка? Дуже проста. Вищий антикорупційний суд заборонив реалізовувати активи Медведчука. І я говорю про це публічно, не боячись, що це небезпечні прецеденти, тому що адвокати Медведчука не сплять. Вони потирають руки і кажуть дуже правильні рішення, це в лапках, тому що вже беруть ці документи, вже звертаються до судів в Європейському Союзі і будуть готувати матеріали про зняття санкцій з Віктора Медведчука, коли в Україні приймаються такі рішення.
А яка мотивація, даруйте, будь ласка, яка мотивація суддів Вищого антикорупційного суду?
В Рішення Вищого антикорупційного суду містить два аргументи, які, як на мене, не піддаються логіці ні юристам, і навіть порушують там сто п'ятдесят четверту статтю Кодексу адміністративного судочинства. Вони звучать наступним чином. Можливо, арештоване майно продано на площадках Прозоро продажі не за ринковою ціною, тобто воно наче в майбутньому може бути або оцінено по-іншому, або продано за вищою ціною, що нелогічно.
А ціну хто формує? А ціну хто формує?
Торговий майданчик на площадці Прозоро продажі вибирає суб'єкта оціночної діяльності. Це конкурентно спроможна площадка, які оцінюють і дають ринкову оцінку і рецензію на звіт. І в мене великі сумніви, що той Майбах Медведчука, який стояв два роки на штрафстоянці Національної поліції, який оцінений в два мільйона, буде оцінений через рік дорожче. Він же ж втрачає свою вартість. І рекомендації країн Джі вісім про те, що судна, автомобілі, такі речі, вони навпаки щодня втрачають свою вартість. І друге питання, що це буде заважати можливій націоналізації цього майна е, в майбутньому.
А скажіть, будь ласка, у нас просто Дві хвилинки лишається, ми з вами зараз в такому бліц-режимі попрацюємо. А у вас є пояснення, чому, наприклад, Офіс генпрокурора і тоді діючий генпрокурор Андрій Костін не реагували на ваші звернення? Чого тут більше? Це саботаж, непрофесійність, а, можливо, якісь інші є фактори, можливо, можливо, побоювання, що в європейських судах адвокати Медведчука а, зможуть якось це відпрацювати назад, всю цю справу.
Я дуже хочу вірити, що е, причиною були саме останні пункти вами названі, щоб захистити державні інтереси України. Я би не давала би оціночних суджень ні посадовим особам, ні сьогоднішнім, ні ті, які були в минулому. Свою позицію як керівника органу я висловила. Ми проти такої позиції. Ми все ж таки е, маємо сьогодні, особливо під час війни, говорити про те, що всі органи і правоохоронна система має дивитися в одну сторону, дати результат сьогодні і зараз.
сто мільярдів доларів за кордоном, грошей, які вивезені з України, так якщо по-простому говорити, ну за це варто поборотись. Ви можете сказати дуже швидко, ми вже, вже ну, у нас немає часу, а хто фігурує, та, серед цих власників, це по-перше, так? І по-друге, як на це реагують наші іноземні партнери, чи справді вони...
Зовсім нещодавно у мене були представниця, голова представництва Міжнародного валютного фонду, ми обговорювали це питання. Економічні радники шістнадцяти країн Європейського Союзу, вони знають ці цифри, вони підтверджують, що Україна йде правильним шляхом. Фігурують найвідоміші прізвища, наші е, екс-державні службовці, особи уповноважені, ті, які очолювали різні Т Ц К, є олігархи. Ну, абсолютно всі ті люди, яких ви знаєте, і про них можна читати на шпальтах. Я маю сказати про те, що у четвер, тринадцятого лютого, в адміністративній будівлі Національного агентства ми вперше запроваджуємо е, спілкування з медіа з відповідями на будь-які питання. Тому я маю нагоду запросити вас. Е, ви можете анонсувати, ми відкриті до всіх медіа, буду відповідати на будь-які питання, можемо продовжити ці теми у нас.
Ну, варто, слухайте, там гроші потрібні країні зараз. Як і завжди, в принципі, під час війни, ну, зрозуміло, наскільки гостро це відчувається. Але зараз ми отримали ексклюзив, і, шановні, це я звертаюся до керівників антикорупційних структур. У нас вже була розмова із суддею Вищого антикорупційного суду Маркіяном Галабалою. До речі, він почув мої висловлювання в ефірі про, на мою думку, низьку активність і ефективність Вищого антикорупційного суду, і людина не побоялася, прийшла і захищала свою позицію. Як зараз і Олена Дума з нами в ефірі. Я думаю, це достойний приклад для керівників решти антикорупційних структур України. Приходьте, шановні, Ми тут не кусаємося, ми всі зацікавлені в тому, щоб зробити роботу антикорупційної інфраструктури високоефективною. Цього країна потребує. Олена Дума, очільниця Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, була сьогодні в студії. Дякую, пані Олена.
Щиро дякую вам, до зустрічі.